А ще таке питання по навчанню. Якісь, ну, багато людей опинилося, да, в ситуації місіонерства. Якесь навчання, яке тут, може, вже відбувається в Європі, чи буде, планується? Така відповідь на це питання.
Ну, дивіться, дійсно є вже тут якісь навчальні заклади християнські, де можна отримати духовну освіту в якихось напрямках. А те, що ми бачимо, скажімо, коли ми були в Варшаві, там теж на конференції люди задавали ці питання і говорили, от у нас багато підлітків, нам, нам треба мати служителів для роботи з підлітками, для роботи з сестрами, там ще інші. Скажімо, багато людей приїхали і є групи, які створилися, і жодного проповідника нема. Ну, в якому сенсі нема, що там він не проповідував. Можливо, десь був там на групі, можливо, там з молоддю роботу вів, не проповідував. Тому ми, е, у нас така є ідея про те, що ми говоримо. Вислухали їх, послухаємо вас, які будуть пропозиції, що потрібно в першу чергу організувати з навчання. Коли ми повернемося, ми вже про це говорили, ми сядемо, ми продивимося всі питання, які питання в першу чергу треба буде вирішувати, яка допомога потрібна в першу чергу, те ж саме в навчанні, що потрібно буде організувати в першу чергу. Те, що вже тут десь є, ми скажемо вам, де можна вже навчатися. Те, що треба буде організувати, не буде жодних проблем це організувати. Є семінарії, в нас є викладачі, які зможуть приїхати. Я розумію, що не, не обов'язково збирати велику кількість людей, можна приїхати в одній країні щось організувати, в іншій. У нас такий досвід є, коли, скажімо, в Італії наші брати організовували групи, вони приїхали, всі були заробітчани, там не було пасторів, не було проповідників. Але вони побачили, що вже в одному городі, в другому городі там було сім таких місць, де вже були групи. Вони захотіли проповідувати. Ми організували для них таку школу, три роки вона була, брати їздили, викладали, спілкувалися. Потім я вже приїжджав, коли до них, вони здавали, здавали навіть іспит, отримали якийсь документ, сертифікат. І вони всі проповідують, і сьогодні вони рукопокладні служителі. Тобто це все ми будемо організовувати, плануємо це робити, але спочатку хочемо побачити, що потрібно зробити в першу чергу, для того, щоб допомогти вам в ваших церквах.
Я б додав тільки одну таку пропозицію для всіх. Наприклад, добре, в Польщі, наприклад, є молодіжна конференція щорічна, так, і лідерська конференція щорічна. Тобто вони планують це, заносять в графіки, і було би добре, наприклад, для Німеччини, ну не знаю, як в інших країнах, а в Німеччині так само думати про майбутнє і, наприклад, суто для молодіжну можна робити конференцію, можна для лідерів, для, більше для служителів робити конференцію. І,
Правильно я розумію, що польська сторона все це зорганізує для нас, правильно?
ну, якщо вони там вже роблять, то хай і тут вже роблять. <laughs> Але, але це допомагає ось що.
Допоможуть, я думаю.
Це допомагає виявляти оці потреби і мотивувати до навчання, і навіть на таких конференціях у людей координувати, кому краще, де і як зайнятися в навчанні і все. Я думаю, що ця спільність, вона допоможе. Ось, і тому, наприклад, на двадцять третій рік було би добре подумати, як в Німеччині, а інші, хто ближче туди, могли би долучитися до цього. Але коли гарні, потужні проходять конференції, є відповідна тематика і все. Наша сьогодні конференція, вона більше така робоча, да? Різні речі ми, трохи мотивації, більше таких питань обговорення. Буде дуже добре, і тоді можна оці навчальні програми, в тому числі і місіонерські програми. От що стосується місії, утворення нових церков, малих груп і все. Я думаю, що цей досвід є, його просто треба сюди моделювати в Європу.
Я, до речі, хотів додати, друзі, як пропозиція. Ну, в Україні, наприклад, ви знаєте, є по всім напрямкам навчання є свої створені групи. І, можливо, ну, варто буде створити групу, наприклад, служителів, пасторів, да, Європи, де можна буде навіть оці питання там, дисципліни, питання керівництва церковного, просто порадитись разом, як служителі. І також відносно там навчання, наприклад, є чати там місіонери, місіонери О Н Ц, де є свої специфічні питання, де, де можна нам просто щось запропонувати як навчання і обговорити зразу. То, можливо, створити отакі чати в Телеграмі, де люди об'єднуються по цим напрямкам, по специфіки своїх дарувань, де буде простіше потім щось організувати таке.
В Україні є чат, пасторський чат нашого Союзу, там час від часу хтось вкине одне питання, і не скучно дуже. І пішло. <laughs> І приходиться потім там вже це все гасити, тому що, ну, є про що поговорити пасторам. І коли там, я не знаю, сімсот там чи скільки пасторів, там кожен читає, і, ну, не всі пишуть, звичайно, бо не, там не можна всім, але є там особливо активні.
Це дуже добре.
Ось. Але це дає живість, да? Це відчуття оцієї такої спільності, в проблематиці різні питання. Я думаю, що якщо створити такий чат, наприклад, служителів в Європі, ось це було б дуже добре, бо ви би кожен день там бачиш, там такі свіжі бувають думки, що і сам не знаєш, звідки вони прийшли. Ну, братство живе.
Так, дуже дякую.